Сьогоднішній короткий євангельський сюжет має такі три суперечливі моменти. Перший: Христос звертається до своїх апостолів, до тих, перед якими говорив слово життя, перед якими творив діла милосердя. І останній момент – наголошення своїм ученикам, що Христос, тобто Месія, буде виданий грішникам у руки. Вони не могли збагнути цього чому? Тому що їхнє очікування справжнього Месії, лідера, ще було таке людсько сприйнятливе. Те, що Христос говорив, вони не сприймали. Їх цікавило, що той Месія визволить народ Ізраїля. Бо народ Ізраїля обраний, і, і євреї завжди розуміли одне – вони є найкращі, вони є обрані. Поміж, попри них більше нікого немає. І спало їм таке на думку, хто з них більший? Це поняття, якщо ми щось досягаємо в своєму власному житті, то всі овації мають належати нам. Ми таким, таким, такою моделлю своєї християнської поведінки не можемо закривати живого Христа перед іншими. Є дві категорії людей, які живуть у цьому світі, які пізнали Бога, які ще не пізнали Бога. Отака поведінка, що я хочу бути перший. Звісно річ, можливо, ми про це не говоримо, але ми про це думаємо. І тут Христос, коли ставить посередині дитину малу, то Він показує взірець справжньої християнської досконалості.
Це і парадоксально дивитися на дитину і бути як дитина. Це несприятливо, не, не сприймається людським розумом. Але Христос каже, саме отака модель християнської досконалості здатна породжувати величезну кількість гідних наслідників Його. І оцей хаотичний спосіб в сьогоднішньому уривку Євангелія завершується, коли Іван каже: наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. І що Христос каже? Не бороніть, бо хто не проти вас, той за вами. Отже ж, вся суть полягає в тому останньому вислові Христа, що ми не можемо закривати Його месіянську діяльність своїм егоцентризмом. Живий Христос прийшов до всіх. І ніхто з нас, тут присутніх чи відсутніх, жодна людина у світі не може сказати: це мій Христос. Він наш з вами. Але кожен з нас має свій шлях, шлях за Спасителем. І каже Христос в Євангелії від Матея: так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі ваші діла і прославляли Отця вашого, що на небі. І сьогоднішнє послання апостола Павла до Колосян є дуже цікаве. Все, що ви робите, робіть не з погордою чи бажання слави, але на славу Творця. Тому шлях нашого спасіння – це є шлях дитячої досконалості з цілковитим довір'ям. І лише в такий спосіб може світити світло Боже через нас, яке допоможе і іншим, що бажають спастися. Амінь.